Обставини стрілянини у собаку Тіну на вулиці Ціолковського в Ківерцях нині з'ясовує поліція, розповіла Суспільному речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук. У собаку стріляли на сусідньому подвір'ї посеред білого дня, говорить власниця Ганна Степанюк. Зі слів жінки, тварина вибігла за паркан та гуляла неподалік.
Відкриваю двері і бачу, що вона тако мені біжить, тут пробігає і падає біля порога. І все. І там вже і кров, і з носа, і біля ребер. Ніколи ми з сусідами ніхто нас не свариться. Все було дружно, нормально всі жили. Я не знаю, що це йому таке зробилося, що з якого дива він таке вчинив.
Чому стріляв у собаку, знімальна група Суспільного намагалася з'ясувати у чоловіка, на якого вказала Ганна.
Він мешкає тут, оця білий цей будинок.
У будинку була жінка, спілкуватися з журналістами не захотіла.
До тебе прийшли люди.
Що таке? Нікуди я не буду виходити. Що таке? Добрий день. Нема мене чого фотографувати, я тут нічого не бачила, нічого не знаю.
Галина – тітка чоловіка, який, ймовірно, стріляв у собаку, живе поруч. Каже, племінник не агресивний, самого інциденту не бачила.
Діти плачуть, кричать, я побігла туди, ми живемо добре. Я забігла туди, о Боже, та собачка Тіна лежить, і кров з неї вже йде, вона так тяжко дихає.
Поранену тварину волонтери відвезли до ветеринарної клініки. Ветеринар Тарас Савченко лікує собаку. Каже, поранення у неї від невеликої кулі. На момент поступлення до ветклініки тварина майже не рухалась. Нині її стан покращився, вона під крапельницею.
Через те, що була з рота кров, була ще думка, можливо, що і в голову вдарили. Але потім дійшло до того, що, певно, куля просто війшла через бік і потрапила в шлунок. Нічого, кожен день трошки активніше, вже пристає до наших котів стаціонарних. Я думаю, сьогодні ми її знімемо катетер, і з завтрашнього дня вона вже не буде потребувати стаціонарного лікування, буде вдома.
Поліцейські вилучили пневматичну гвинтівку в чоловіка, який стріляв з неї у пса, говорить речниця обласної поліції Ольга Бузулук. Каже, слідчі не відкриватимуть кримінальне провадження за жорстоке поводження з твариною.
Жорстоке поводження – це, напевно, якщо там тварину мучать, знущаються над нею. Тут, можливо, вони спочатку подивилися, що був якісь елементи, можливо, самозахисту. Будуть розбиратися всебічно в цій ситуації і будуть притягати до адміністративної відповідальності. Як чоловіка, який стріляв з пневматичної рушниці, якщо буде вбачатись порушення і в діях чи бездіяльності господині собаки, то так само буде притягнута і вона.
Зі слів власниці тварини, вона переживає, як інцидент позначиться на дітях. У будинку, де вона мешкає, проживає четверо неповнолітніх.
Да, це наша провина, що вона бігла на його територію, бо були відкриті ворота, і вона до нього забігла. А як діти будуть бігати, голосно кричати, може, гратися, будуть мішати. Мені страшно, наприклад.
Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.